Я родом з Ізюму, я завжди розмовляв на російській мові, але події в Україні, які сталися, ну, я вирішив розмовляти українською мовою, відмовитись від російської. Як почалася війна, 24 лютого 2022 року я знаходився в академії на службі. В той час якраз був, це була 5 ранку. Ми виконували завдання по обороні Харкова. Деякі хлопці у нас займалися самою охороною академії. Хлопці були ті, що їздили на техніці. Це всі курсанти. Потім через деякий час служби я потрапив в місто Калинівку, тому ми пройшли всі злагодження і нас направили виконувати бойові завдання в місто, ну, в Запорізьку область. Виконували завдання як і наступу, так і оборони. Тобто були різні випадки, коли, ну, не завжди ми наступаємо, іноді нам приходиться оборонятися, бо війна йде в дві сторони. То мені дали позивний «Сонік», бо я там в дитинстві дуже швидко бігав, я хлопцям то розказав, вони придумали мені то. А от під час війни, от як ми вже виконували бойові завдання, то більше всього мені сподобалась згуртованість наших хлопців. Не було жодного військовослужбовця, якого б ми кинули, або десь там сказали «виживай сам» і так далі. Не було такого, ми завжди всім допомагали і всіх старалися витягнути, бо кожен із нас людина і кожен хоче жити. Про ворогів наших я можу сказати те, що вони людьми розкидаються, тобто їм люди не важливі під час обстрілів, навіть коли вони наступають, вони своїми людьми не шкодують, вони і прям по ним мінами б'ють, і по нашим, і по ним мінами б'ють. І один із них виповз на наші позиції, він виповз зовсім пустий, у нього була одна каска в руках, тобто не було ні бронежилета, ні автомата, нічого. Ну, під час там розмови, якою там у нас сталося, то він розповідав, що у нього там троє дітей, йому було 20 років, троє дітей, що він там має якийсь бізнес в країні, що його самі забрали. Тобто ненависті до цієї людини, ну, зовсім не було. Тобто, якби він був вже зі зброєю в руках і йшов на мене, тоді це вже інше питання. Ну, дуже багато стресових ситуацій на фронті, це справді так і є. Ну, так як у мене я командир, то в мене дуже, дуже тяжко мені, коли мені доповідають там, або я бачу сам, коли мої хлопці там поранені або загинули, це дуже тяжко для себе, але я заспокоював себе тим і розумів, що в мене є ще інші хлопці, мені треба за них думати. Бачили, ракета як летіла, воно розірвалося в повітрі і посипалися ці іскри, але побачили, що дуже далеко, спостерігали за цим. До прикладу, з боєприпасами, з водою, з їжею у нас було це налаштовано. У нас були тилові окопи, ну, тилова лінія там, де це була зона евакуації наша. І там були люди, які, ну, ми їх називали ножками.
Тобто це ті люди, які розносили так само їжу, воду, боєприпаси підносили і радіостанції, батареї або радіостанції вони носили по позиціях хлопців. Це були спеціальні люди, які там мали дуже, дуже, дуже добре здоров'я. Але вони дуже закінчувались дуже швидко, тому що у людей так само стиралися ноги, тому що вони завжди бігають і так, ну, у них немає майже вільного часу. Боєприпасів там навіть можна було не підносити, тобто там вже лежали боєприпаси, там хтось не доніс, положив, ну, там дуже багато було боєприпасів. А з водою, з їжею, ну, бувало таке, що там день-два не було максимум. Тобто, ну, дуже мало у нас було їжі, тому що там не було можливості принести. Тобто тут не залежить від того, є вона чи немає, тут більше залежить від того, є можливість чи ні. Були моменти, коли дуже обстрілювали, дуже сильно попали в бліндажі, і єдине, що врятувало життя на той момент, коли втікали вже, коли дрон дивився і вже наводились мінами, то підбитий танк стояв, він як траншея, і він стояв на траншеї, і під нього вже залягли, і попало дві міни в танк. Та це врятувало життя дуже сильно. Для того, щоб вижити в такій ситуації, це не треба стрес ловити, там паніка, не треба цього, треба взяти себе в руки, зрозуміти, що відбувається, і діяти згідно тих можливостей, які на даний момент є. Десь знайти інше укриття, поміняти позицію і так далі. Ну, комунікувати зі своїми хлопцями, якщо там вже дуже погано тобі, то треба вже сказати їм, щоб вони тебе взбодрили і так далі. Не треба там бігти кудись, ну, і паніку наводити. Це дуже, дуже погано і це дуже може закінчитись летальним ісходом. Те, що відбувається в фільмах, певно, це якась фантастика посередньо з тим, що там відбувається. Але це дійсно хотілося б дійсно прокинутися і подумати, що ти дивився фільм. Тобто середній вік моїх хлопців був десь 35-32, десь в тому рівні. І люди в 40 плюс років, вони доволі таки витривалі були, бігали, займалися. Тобто не було такого, що вони були для молодих хлопців, як то кажуть, обуза для того, щоб вони його за собою тягнули. Бувало такі, що хлопці, що вони самі тягнули тих молодих. Тобто там вік не грає ролі. Там грає роль сама мотивація людини і чого він хоче зробити від того, що він туди пішов. Після року інтенсивних бойових дій, які проходили, то мене перевели вже в Волинський підрозділ. Прийшовши сюди, я відчув таке, знаєте, як сказати, Якусь повагу від людей, які тут знаходяться, що я займався цією справою, захищаючи батьківщину. Тобто свій досвід я передаю їм, їм це все цікаво, вони слухають, вони задають запитання. Тут люди доволі таки мотивовані, вони всі хочуть, рвуться в бій, вони всьому навчаються. Тут навіть дуже багато людей, які перевелися так само, як і я, з бойових частин, які дуже багато часу провели на війні. Тобто є люди такі, які дуже багато чого знають. Перемога, в моєму розумінні, це коли ми заволодіємо всіма нашими територіями, включаючи Донецьку, Луганську і Крим, та виженемо всю цю, так скажемо, москальню з нашої країни. Це треба, щоб всі люди, включаючи від нуля до заходу, туди до Карпат, до гор, приймали участь в цій війні, допомагали і прагнули того, щоб ми викоренили цих всіх москалів з нашої країни. Так.